Це законом чи не законом?
Ви поліцейський?
Показав військовий обліковий документ.
Пред'явіть, будь ласка, документи до повного
Пред'являйте.
Все в порядку.
ознайомлення. Ви мені не пред'явили.
Ви хто?
Я людина Олександр.
Так.
Ото людина Олександр.
Я людина Анатолій.
Пред'явіть, будь ласка, свої документи
Пред'являйте. Посвідчення.
вісімнадцять пункт три.
до повного ознайомлення.
Кому?
Мені, як людині.
А чого поліцейські відмовляються пред'явити документи? Правда, я не бачу причини.
Тому що я пред'явлю, якщо встановлю його особу.
Нема особи, нема особи.
Ні,
Нема такої. Перш
Стаття
ні.
затримайте, ви покажете.
декларації прав людини.
Ви не знаєте закону про національну поліцію.
Генеральної асамблеї О О Н.
Я, я людина Анатолій.
У вас не лю...
Ні, це Анатолій, тоді сідайте.
Ви не людина.
Якщо б ви просто людина була, ви б не зверталися.
Все. Тоді все, поїхали.
Людина пішов тоді до побачення.
Гарного дня тобі, баб. Бережіть себе, читайте російський мір.
Я вам казала, ні, не міг. Не портьте форму, як носить мій
О, о, пожалуйста.
Їм будете, їм, їм будете, їм будете тоді розказувати.
батько і брат. От просто зніміть і одіньте форму в полосочку.
Олександр
Да,
От чесно,
Михайлович,
я в цьому дуже сумніваюся.
зніміть.
Посвідчення, а вони ж таки не пред'явили, ти розумієш?
я тобі
Я не хочу, щоб моїх рідних просто шукали.
хай вони вам.
А чого ми закриваємо жетон?